Довгий період часу немає спілкування. Подивимося, це пауза у вас чи це кінець? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, про свого партнера і подивимося, це у вас така затяжна пауза, чи це вже кінець стосунків? Що відбувається? Чоловік вами маніпулює, він впертий, він хоче вашого проявлення, він хоче, е, хоче вашої уваги. Через те дуже часто так переривається ваш зв'язок е, на довгий період часу. Хотів би з вами поговорити, але стримує себе, хоче вашого проявлення. Втрачати він вас дійсно не хоче, але хоче вас змінити. Чекає на ваше проявлення. Чоловік включив режим очікування і проявлятися не, не збирається. Ну, тут несправедливо, звичайно, з його боку так вами маніпулювати. То це пауза чи це кінець? Ви також закрилися, ви також не хочете перша проявлятися. Обоє чекаєте. Він від вас чекає проявлення, а ви від нього. Ну, тут, врешті-решт, чоловік не витримає і буде проявлятися сам. Ви обоє вперті, обоє важкі характери у вас в обох. В основному переживання вам важче, ніж йому. Ви дуже сильно переживаєте, але чоловік проявиться сам, не дочекається від вас ніяких кроків, через те буде проявлятися сам. Чоловік закоханий і тут він буде робити перші кроки. Так що це не пауза, продовження буде. Продовження буде, чим все закінчиться. Ну, тут все буде залежати від вас. Якщо ви будете піддаватися на такі його маніпуляції, будете активно діяти, то можете далі спілкуватися, але на більш щось серйозне не розраховуйте, тільки на приємне спілкування з ним і все. А насправді у вас не буде серйознішого ні сім'ї, ні ви не будете в парі разом. Дуже ви обоє вперті, дуже категоричні і вам не вдасться добитися від цього чоловіка якихось таких аж занадто серйозних кроків.